Кожен підпал сухої рослинності не лише завдає суттєвої шкоди довкіллю, а й призводить до інших негативних наслідків, несучи загрозу життю та здоров'ю людей. Нерідко можливе знищення і житлових будівель. Дуже часто спалювання сухої трави переростає у великомасштабні пожежі. Швидкість поширення вогню під час таких пожеж надзвичайно висока, тому локалізувати їх на відкритих територіях дуже важко. У населених пунктах спалення сухої трави або листя на присадибних ділянках може перерости у неконтрольоване горіння. Крім того, погіршення видимості на дорогах через дим таких багать може стати причиною дорожньо-транспортних пригод.
Класичний приклад людської недбалості. Поблизу траси масово горить сухостій. Чим це закінчиться, можна тільки здогадуватися. Але вже треба набирати номер 101.
Напередодні Великодня чимало жителів області проводять прибирання на кладовищах. Велика кількість минулорічної рослинності теж подекуди спалюється прямо на місці, що в деякій мірі може призвести до безконтрольної та масштабної пожежі. Якщо загоряння сухостою неможливо загасити самотужки, негайно телефонуйте до оперативно-рятувальної служби 101. Повідомте про виявлений осередок загоряння та вкажіть точне місце його знаходження. Рятувальники застерігають: ніколи не підпалюйте суху траву у лісі, на полі, городі, біля своїх будівель. Адже за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Лише спільними зусиллями вогнеборців та свідомим ставленням громадян можна створити надійний заслін від масштабних пожеж.